Схоже, ми з вами можемо стати свідками ще однієї гучної політичної події. ЗМІ повідомляють про підготовку переговорів між Трампом та Путіним. Називають навіть ймовірне місце зустрічі. До речі, країна вона повинна бути не членом Міжнародного кримінального суду, ну інакше Путіна просто арештують. А також, що ще цікаво, що цим процесом займаються самі росіяни. Тож давайте далі розбиратися, а що відбувається. А ЗМІ назвали можливе місце зустрічі Трампа і Путіна. Мова йде про дві країни, які не є членом Міжнародного кримінального суду, що раніше видавав ордер на арешт Володимира Путіна. Росія розглядає Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Про це повідомляє Реутс із посиланням на два анонімні російські джерела. За словами російських джерел, високопоставлені російські чиновники за останні тижні вже відвідали і Саудівську Аравію, і Об'єднані Арабські Емірати, так йдеться в повідомленні. Ну і звісно, жодна з цих країн не є членом Міжнародного кримінального суду, який видав би ордер на арешт Путіна. А також лідери Саудівської Аравії і Об'єднаних Арабських Еміратів зберігали нейтралітет упродовж усієї війни проти України, утримуючись від приєднання до Заходу в критиці та санкціях проти Росії. Разом з тим вони підтримують регулярні контакти з президентом України Володимиром Путіним. А що ще треба відзначити в цій ситуації? Я далі трохи зачитаю, щоб було зрозуміліше. Російські джерела виключили Туреччину як можливе місце проведення зустрічі Трампа і Путіна. А що сталося? Раніше Туреччина виглядала як такий дружній партнер Росії. Тож, друзі, російські чиновники вже побували в цих країнах, обговорюючи організацію зустрічі, що може вказувати на те, що Росія зацікавлена та поспішає провести такі переговори. Можливо, навіть є умови майбутньої мирної угоди, але ми просто про них досі не знаємо. Цікаво, що Туреччину вони навіть не розглядають, хоча раніше вона активно, вони активно співпрацювали з нею. Ну чому Саудівська Аравія або а, а, Об'єднані Арабські Емірати, тут все просто. Ці країни дотримуються нейтралітету, не підтримують санкції проти Росії, але й контактують з Зеленським. Плюс тут Путіну не загрожує арешт. І ви відчуваєте слабкість Росії. Вони просто вимушені шукати майданчик, де Путін <laughs> зможе з'явитися без загрози арешту. А це вже є перемога. А далі також маємо непоганий сигнал про справді підготовку майбутніх перемовин. Ще одним доказом цього є наступна заява президента С Ш А Дональда Трампа.
Президент С Ш А зазначив, що маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі та переговори. Дискусії йдуть дуже добре. Адміністрація Трампа веде переговори щодо війни, так повідомляє Сі Ен Ен. Трамп заявляє, що його адміністрація вже провела дуже серйозні обговорення з Росією щодо війни, а його спецпредставник Кіт Келлог озвучив важливий момент про те, що обидві сторони повинні піти на поступки. І звичайно, що поки що немає жодних деталей майбутньої мирної угоди. Ми не можна розуміти, про що взагалі йдеться мова. Але, як зазначив Кіт Келлог, що Україна, ймовірно, готова пом'якшити свої позиції щодо територій, а от Росії також доведеться зробити крок назустріч. До речі, українська сторона зустріла ці новини досить стримано. Радник президента Дмитро Литвин зазначив, що якщо йдеться лише про припинення вогню та вибори в Україні, <laughs> то це просто провал. І, за словами Литвина, Україна хоче бачити більш глибокий підхід від американських посадовців. На перший погляд, активізація переговорів виглядає як шанс на проц-, на прогрес. Але ось у чому проблема. Якщо мова йде про поступки, це завжди небезпечно для України. Росія, як показує досвід, завжди використовує такі мирні переговори для свого власного виграшу, а також затягує час. Що стосується Трампа, то він безумовно майстер домовленостей, але чи розуміє його команда всі ризики для України? Тут питання відкрите. Наприклад, як можна говорити про поступки, коли Росія досі не визнала навіть базової провини за цю війну? Ну, а наостанок хочеться підняти дуже важливу тему, яка сталася нещодавно. Я маю на увазі вибухи біля будівель Т Ц К. І, як зазначає Сирський, це вже йде перетин червоної лінії. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський прокоментував нещодавні вибухи біля будівель Т Ц К в Україні, засудивши будь-які прояви насильства щодо представників військової служби. А в умовах повномасштабної війни захист держави і українського народу неможливий без мобілізації, зазначив Сирський. Друзі, дуже важливе питання. Ну, з одного боку, з початку повномасштабної війни мобілізація стала важливим інструментом для забезпечення обороноздатності нашої країни. А з іншого, останнім часом зросла кількість інцидентів, пов'язаних із незадоволенням окремих громадян діями Т Ц К. Це, очевидно, створює напругу в суспільстві. І це знак, що, можливо, треба вже змінювати підхід до мобілізації.
Сирський запевнив, що в Збройних силах України приділяють увагу дотриманню прав людини під час мобілізаційних заходів. Він наголошує, що подібні злочини не лише шкодять державі, а й підривають довіру до тих, хто боронить країну. Сирський додав, що очікує на ретельне розслідування всіх інцидентів і покарання винних. Він наголошує, що винні мають понести заслужене покарання. Схоже, Сирський теж відчуває напругу в суспільстві. Ця ситуація показує, наскільки важливо працювати над довірою між суспільством і військовими. З одного боку, мобілізація – це складний і часто болісний процес, який не завжди сприймається позитивно. Але, з іншого боку, насильство проти тих, хто виконує свої, свій обов'язок, це крайній випадок, який не можна ігнорувати. На мою, на мою думку, такі інциденти варто використовувати як привід для покращення роботи Т Ц К і комунікації із суспільством. Якщо люди розуміють, що відбувається законно і прозоро, рівень напруги знизиться, а покарання за злочини проти військових повинно бути невідворотними. Адже наші військові – це єдині гарантії безпеки України на даний момент, які роблять неймовірні речі та постійно вдосконалюються. Ось, наприклад, у Збройних силах України підтвердили застосування лазерної зброї. Українські військові мають в своєму розпорядженні лазерні технології, які вже зараз можна вражати певні цілі. Про це сказав командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. За його словами, сили безпілотних систем постійно розвиваються. Я вам нагадаю, що ще в грудні двадцять четвертого року стало відомо, що в Збройних силах України з'явилася лазерна зброя під назвою «Тризуб». Вона може вбивати повітряні цілі на висоті понад два кілометри. Також Сухаревський розповідає, що інтенсивність польотів ворожих розвідувальних безпілотників впала в десятки разів. Це стало завдяки тому, що українські F P V-дрони почали полювати на російські розвідувальні безпілотники. І це лише невеличкий приклад. Тож віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу. Підпишись на канал. Дякую.